Друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні зробимо огляд чергових квартальних звітів двох емітентів компанії PayPal та компанії Southwest Airlines. Останні відзвітували за другий квартал 2023 року. Зробимо короткий огляд та спробуємо спрогнозувати майбутні перспективи. Буде цікаво, залишайтесь з нами. Розпочну з найсвіжішого звіту. Компанія PayPal буквально відзвітувала вчора, навіть можна вважати, що відзвітувала сьогодні, тому що звіт був за другий квартал опублікований після вже закриття торгової сесії в Америці. І одразу ціна на постмаркеті впала там майже на 8%. І зараз ми бачимо, що в цілому ну, десь біля 7%, 7,5% ми бачимо від поточна ціна, і, скоріше за все, вона, ну, буде саме такою, коли відкриється сьогодні біржова сесія, в порівнянні з ціною закриття вчора. Що сталося? Насправді всі багато покладали сподівання на PayPal, і після неймовірного ралі від компанії Meta сподівалися, що PayPal – це, можливо, нова Meta, яку свого часу більшість інвесторів не догледіли, і ми зараз бачимо це феноменальне зростання на там понад 100%. І багато хто ж розглядає нові компанії, які можуть бути цікавими. Я нагадаю, що по PayPal компанія втратила більше 80% від своєї пікової ціни, і, власне, всі розглядали, що, можливо, ось це дно вже досягнуто, і це може бути непогана ідея. Також ви можете ознайомитись з нашим попереднім оглядом, залишаю його за підказкою, там ми більш детально розглянули безпосередньо про бізнес PayPal, але сьогодні поговоримо лише про фінансові показники. Отже, що ми побачили у квартальному звіті? Що компанія зросла по показникам TPV, Total Payment Volume, по загальному об'єму оброблених платежів до 376,5 мільярдів доларів, і приріст склав 11%, по виручці до 7,3 мільярдів, на 7% зросли, по операційному прибутку зросли на 48%, по чистому прибутку на одну акцію зросли до 92 центів з збитку в 29 центів. І в цілому все виглядає непогано і у відсотковому відношенні, про які наголошує Ден Шульман. Ми нагадаємо, що CEO Ден Шульман закінчує вже працювати з PayPal в цьому році, і досі інвестори не визначені і не знають, хто ж буде наступною кандидатурою. Але поки він відмічає, що наш бізнес переживає хороші часи, ми зростаємо і ми впевнені у нашому майбутньому. Ну і, власне, year over year change по виручці зросла на 7%, операційний прибуток на 48%, ну і EPS, власне, аж на 414%, тому що зафіксували чистий прибуток на акцію в 92 центи в порівнянні зі збитком в 29 центів, якщо порівнювати попередній період. І, власне, тут ми бачимо розрахунки є GAAP і No GAAP. Власне, це є форми подання фінансової звітності. Тобто, якщо є загальні стандарти фінансової звітності, яким має відповідати звіт, який подається публічними компаніями, то він має відповідати стандарту GAAP. Але емітент може відходити від цього формату і давати якби свої ще альтернативні оцінки non-GAAP. Я, як правило, орієнтуюся на GAAP, саме на ті показники, які зафіксовані у звітах за формою 10Q та 10K, які ви можете знайти на сайті Комісії з цінних паперів та фондового ринку. Ще трохи пройдемося по балансу. Що стосується поточних активів, то поточні активи компанії складають 54 мільярди, і цього вдосталь вистачає, щоб перекрити всі поточні зобов'язання, які оцінюються в 41 мільярд. Тобто в цьому плані про фінансову стабільність на найближчий рік PayPal не дає в собі сумніватися, і все виглядає досить непогано, хоча б з цієї призми. Що стосується, знову ж таки, P&L, то ми бачимо, що net revenue дійсно виросла. Якщо ми порівнюємо другий квартал 2023 року та другий квартал 2022 року, якщо ми порівнюємо півріччя, то за півріччя так само компанія збільшила кількість виручки. Що стосується операційного прибутку, як ми вже бачили в хайлайтах, то він також зріс в порівнянні з другим кварталом 2022 року з 764 мільйонів до 1 мільярда 133 мільйонів, і за півріччя відповідно також. Ну і про що ми говорили, це в нас з'явився чистий прибуток, який перевищив 1 мільярд доларів в порівнянні з збитком за аналогічний період в 341 мільйон. Ну і за півріччя ми бачимо також хороші показники. Ну і власне ось цей чистий прибуток на акцію, який складає 92 центи на кожен цінний папір, на кожну акцію, у порівнянні з 29 центами збитку за другий квартал 2022 року. Тобто в цілому ми бачимо, що показники покращилися, вони перевершили і очікування аналітиків, і в цілому все виглядає непогано хоча б по цим показникам P&L. Але якщо ми все ж таки будемо намагатися розібратися, що викликало, ну, по-перше, дійсно, що, можливо, розраховували на кращі показники, на кратне збільшення як виручки, так і операційної маржі. Але ми з вами розуміємо, що якщо ми прогнозуємо зростання виручки, то ми все ж таки прогнозуємо, як правило, і збільшення клієнтської бази користувачів сервісу PayPal. Або навпаки, ми інвестуємо у компанію, в тому числі розраховуючи, чи буде в неї зростати кількість акаунтів, кількість юзерів, які, власне, будуть генерувати цю додаткову виручку. І ми бачимо, що насправді кількість активних акаунтів зменшилася не набагато, на 1%, не смертельно, але вона і не збільшилася, да, а трохи зменшилася, якщо ми порівнюємо її з попереднім кварталом. Так само тут мене зацікавило питання щодо Маржі з транзакцій, скільки, власне, заробляє, яка націнка на транзакції у PayPal. Тобто ми бачимо зараз показник 45,9, і це найнижчий показник, якщо порівнювати в тому числі за попередні 4 квартали, де найнижчий показник був в попередньому кварталі 47,1, але на піку у вересні 22-го він складав 51%. Але ми бачимо, що зараз 49% – це найнижчий результат в порівнянні з усіма попередніми. Тобто ми бачимо, що якщо в нас зменшується кількість активних акаунтів і зменшується транзакційна маржа, на чому, власне, і заробляє PayPal, то тут є питання щодо майбутнього зростання виручки як наслідок операційного прибутку і чистого прибутку. В цілому, все одно, ми бачимо, що компанія покращує свої операційні показники, які ми проаналізували вище. Але в цілому така середньоринкова думка, якщо так можна сказати, у аналітиків за те, що все ж таки компанія по поточним відміткам вартує уваги, і її можна розглядати для купівлі. Більше того, оскільки PayPal, я повторюся, до цього квартального звіту дуже розганявся в інвестиційних медіаресурсах, але коли вже там ціна виростала майже до 77, всі думали, що момент втрачений, тому що на своєму там піку компанія, ну на своєму не піку, а там компанія торгувалася біля $60, і можна було взагалі підібрати досить дешево, і коли вона там з 60 виросла до 77, багато хто думав, що це вже умовно втрачена можливість. Хоча зараз, якщо якраз і бачите, що вже компанія втратила 8%, то, можливо, це непогана ціна для розгляду купівлі, тому що все ж таки прогнози по тому, що виручка і чистий прибуток будуть зростати, є. Вона не кратна, але все ж таки є. Тобто в цілому ми бачимо по прогнозам, що має потроху збільшуватися на принаймні прогноз на те, що компанія 23 рік має завершити з більшими показниками, 24-й, 25 рік відповідно. Але це зростання має бути, знову ж таки, поступальне. Тобто, якщо ми побачимо на прогнози аналітиків на 23 рік, то year over year change по чистому прибутку на акцію трохи менше 20%, в цілому непогано, але, повторюсь, не кратно X2. По прогнозам на 24 рік це трохи менше 15%, і на 25 рік чистий прибуток має зрости на 11,5%. Тобто показники стабільно зростаючі, але вже як у такої набравшої ваги компанії, яка розвивається в нормальному такому режимі, а не робить там X2, X3, X4. А до цього часу, повторюся, все ж таки PayPal саме розглядали як хорошу історію росту, тобто купівлі компанії для того, аби отримати максимальні ікси. Тобто ми бачимо ось це шалене зростання з 2020 року починаючи, зі $100, коли компанія там коштувала дорожче 300 доларів. Але потім, коли інвестори побачили ось цю перспективу хорошого, але не настільки іксово зростаючого бізнесу, власне, акції почали втрачати в ціні. Але зараз ми на відмітках ціни 2017-2018 року. І я думаю, що з цими показниками все ж таки компанію занадто сильно перепродали. Компанія досі не сплачує дивіденди, тобто вона все може направляти на розвиток, весь чистий прибуток може направляти на розвиток свого бізнесу і на байбеки. І, до речі, програма з байбеків досить серйозна у PayPal. Лише за другий квартал 2023 року компанія викупила 22 мільйони акцій, повернувши 1,5 мільярди доларів акціонерам. А якщо ми беремо на 12-місячні дистанції, то акцій було придбано на 63 мільйона акцій на 4,9 мільярда доларів. Отже, як короткий висновок, за другий квартал ми бачимо досить все ж таки хороший, як на мою думку, звіт. Можливо, він не вау, але він хороший. Немає того ефекту кратності зростання показників. Все ж таки компанія перевищила прогнози аналітиків, можливо, не там стократно, але все ж таки зростання є. І я думаю, що поточна ціна може бути й досі цікавою для придбання PayPal, у якого залишається запас для ходу ціни вгору. Знову ж таки, не інвестиційна рекомендація. Кожен приймає, аналізує емітентів за своїм власним переконанням, використовуючи свої методи пошуку, збору та аналізу інформації, тому вам додаткове завдання розібратися з акцією, якщо ви плануєте в неї інвестувати. Моя середня ціна зараз складає біля 63 доларів. Якщо акція продовжить втрачати в ціні, я буду докуповувати. І зараз, ну і власне буду далі слідкувати, як компанія покаже себе за третій і четвертий квартал відповідно, і за рік в цілому. І далі будемо показувати це на YouTube каналі. Ну а тим часом давайте перейдемо до другого нашого емітенту сьогоднішнього. Це компанія Southwest, тікер LUV. Поговоримо про авіаперевізників. Отже, по Southwest. Так само, коли ми робили огляд, компанія була десь на своєму дні, пам'ятаю, це було, здається, в районі якраз 30 доларів, і непогано почала потроху зростати з місяця в місяць і досягла свого піку майже в 40 доларів. І я думав, нарешті компанія має полетіти. Але бачимо, як досягла піку свого, так зараз і повертається до відмітки в 30 доларів. Насправді, звіт за другий квартал не виправдав очікування і трошки не дотягнув. Очікували 1 долар 10 центів, реально 1 долар 9 центів. Так, Різниця невелика, але все ж таки другий квартал, як правило, це квартал, коли має бути там взривні показники по виручці, тому що другий квартал, як правило, є таким піковим, коли всі бронюють майбутні свої поїздки, планують відпустки. Але ми бачимо, що Southwest продовжує трошки переживати невдалий всі свої наслідки провального різдвяного періоду, коли вони завалили просто все бронювання, коли масова була відміна рейсів. Звичайно, тоді негода втрутилася, але компанія просто не могла нормально впоратися з комунікацією по клієнтам, відмінила буквально тисячі рейсів, і у багатьох залишився неприємний післясмак. Але все ж таки Southwest залишається одним з ключових таких домашніх авіаперевізників по Сполученим Штатам, все одно з хорошим сервісом по відгукам клієнтів саме під час польоту. І, звичайно, всі сподівалися, що до другого кварталу ситуація має трошки вирівнятися. Але що трапилося? Насправді, коли розглядали ми авіаперевізників, і як і більшість прогнозували, що після того, як вже будуть зняті всі заборони під час пандемії, то всі авіаперевізники мають відчути на собі шалений попит, збільшену маржу операційну, і в цілому має ця сфера трошки виправити крила. Але ми бачимо, що навіть проблеми не тільки в Southwest, але і в цілому по іншим авіаперевізникам. На цьому графіку 5 основних авіакомпаній Америки: Delta, American, United, Southwest і Alaska. І у всіх споглядається зниження на купівлю та бронювання <clears throat> польотів. І, до речі, на цьому графіку Southwest виглядає не найгірше. Тобто, якщо всі інші реально показують шалені темпи такого зниження, то Southwest десь плюс-мінус йде по такій рівній траєкторії. Ні плюс, ні мінус, але все одно головне, що всі очікували буму на авіаперевезення, а по факту ми бачимо навіть зниження. Тобто це в цілому вплив на всю авіагалузь. І тепер треба, звичайно, розуміти, якщо ми говоримо про авіакомпанії як про майбутні емітенти, на які ми прямо ставимо, що вони мають взлетіти, да, в переносному і в буквальному значенні цього слова, то чи буде ось цей бум на запити, на купівлю, на бронювання тощо. Все ж таки, давайте пройдемося окремо по операційним показникам Southwest. Що ми бачимо? Ми бачимо, що сумарно виручка виросла у другому кварталі 2023 року в порівнянні з другим кварталом 2022 року. Не суттєво, ну, але все ж таки трошки виросла. Але тут тепер звертаємо увагу на показники операційних витрат. Ми бачимо, що операційні витрати теж виросли, причому суттєво. Якщо тут в нас зростання відбулось десь на 300 мільйонів по виручці, тобто компанія на 300 мільйонів виросла за другий квартал 23-го у порівнянні з другим кварталом 22-го, То операційні витрати збільшилися на, умовно, там 700 мільйонів суттєво. І ми бачимо, що левова частка збільшення майже на півмільярда, на 500 мільйонів – це виплата заробітних плат, премій тощо. Ми вже коли робили огляд на Southwest, ми говорили, що там в них є проблеми з профсоюзами, зі страйком пілотів, зі страйком стюартів та стюардес, і бачимо, що тут і збільшують заробітну плату, і це суттєво впливає на операційну маржу, на операційний прибуток, і операційний прибуток суттєво скоротився до 795 мільйонів у порівнянні з 1 мільярдом 158 мільйонами у порівнянні з другим кварталом 2022 року. Ну і, власне, це вже напряму впливає і на чистий прибуток, який так само зменшився до 683 мільйонів в порівнянні з 760 мільйонами. Ну і, відповідно, чистий прибуток на акцію так само впав, ми це і бачили на звіті Yahoo Finance. Ну і ось тут, власне, ми підводимо знову ж таки до питання того, який залишає і чи є ось цей запас по зростанню виручки, по контролю операційних витрат і, можливо, і в цілому на авіагалузь, чи гідна вона зараз нашої уваги. Все ж таки, за прогнозами, зростання виручки і зростання чистого прибутку, ну, має споглядатися і в майбутньому має збільшуватися. Тут, звичайно, всі говорять, що все ж таки має компанія операційно трошки стати на ноги після свого провалу, повторюся, на минулі різдвяні свята. Знову ж таки, у нас попереду ще 2 літні місяці, за які буде компанія звітувати в третьому кварталі, тобто у нас липень, серпень, да і в цілому вересень, тобто все ж таки мають бути досить сильними показники ще третього кварталу, ну а потім знову ж таки будемо дивитися на різдвяні свята. Все ж таки без авіаперевізників зараз ми нікуди, але тут питання, що якщо ми вже все ж таки розглядаємо авіагалузь в цілому як можливу, цікаву і перспективну, то тут вже питання в тому числі і по емітентам. Це може бути Southwest або хтось інший, можливо, з більш диверсифікованим бізнесом. Ми в тому числі вже давно робили на каналі огляд компанії Delta. Якщо Southwest більше домашній авіаперевізник, який в основному обслуговує саме США і найближчі країни-сусіди, то все ж таки, якщо ми говоримо про Delta Airlines, то Delta є таким більш інтернаціональним, міжнародним перевізником. Не можу сказати, що у Delta Airlines останній місяць все набагато краще. Так само ми бачимо, ціна на акцію неоднозначно себе показує, хоча за 6 місяців, за останні півроку, вона також показала зростання. Тобто, повторюся, на другий квартал багато хто із інвесторів ставив, акція почала набирати, але також впала. Хоча, на відміну від Southwest, другий квартал компанія Delta закрила досить непогано, вона перевищувала очікування, і чистий прибуток на акцію був більшим, аніж, повторюсь, прогнозували. І в цілому Оцінки по Delta набагато оптимістичніші, ніж ми беремо по Southwest. В тому числі я нагадаю, що в нас діє спільна Patreon-сторінка, яку ми ведемо разом із Діасом Ісмаїловим, автором YouTube-каналу «Більше золота», та Віталієм Кравченко, інвестором-аналітиком. І нещодавно ми якраз робили огляд, до речі, компанії Delta. Такий потужний, великий огляд з усіма показниками, оглядом бізнесом, з нашими думками, з справедливою вартістю на акцію. Тому якщо ви хочете доєднатись до додаткового, але закритого контенту, підписуйтесь на наш Patreon. Я залишаю підказку, ви її бачите на екрані, або можете перейти за посиланням в описі під сьогоднішнім випуском і підписатися на наш Patreon. Там багато крутої, цікавої і детальної інформації по огляду і аналізу конкретних емітентів. Ну, а що стосується сьогоднішніх наших емітентів Southwest і PayPal, огляд зробив. По Southwest ось плюс-мінус моя середня ціна якраз там біля $33 і складає, тобто плюс-мінус я в беззбитку. Далі буду тримати і споглядати. Якщо буде суттєво падати, то можливо буду докуповувати. По PayPal вже наче все сказав. Як на мене, PayPal все ж таки, якщо порівнювати ці дві компанії, вони зовсім з різних галузей, але якщо все ж таки хоча б якось віддалено порівнювати, зараз би я віддав перевагу PayPal. Але подивимося, знову ж таки, самостійний аналіз лишається на ваших плечах і під вашу відповідальність. На цьому все, друзі. Таким був випуск на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски, поставити лайк. Ну і також нагадаю, що в рамках проекту «Мільйонер за 7 років» діє клуб «Мільйонер за 7 років», де ми реалізовуємо спільно, колективно різні інвестиційні ідеї. Тому, якщо вам цікаво долучитися до цікавої спільноти і отримати доступ до цікавих, але капіталовитратних проєктів, де набагато вищий поріг входу і за рахунок об'єднання капіталу є можливість реалізувати ту чи іншу інвестиційну ідею, доєднуйтесь, залишайте заявку, посилання, як доєднатися до клубу «Мільйонер за 7 років», я залишаю також в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все, друзі. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимось!